Вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. Прокидаються поля, розквітає вся земля. Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, то пасуться, то курличуть, мабуть, це весну вже кличуть. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги не трудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Знак державний, головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Так, малята, це герб України. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Молодці, малята, це прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Так, звичайно, друзі, це гімн України.